чотирнадцяте жовтня, місто Дніпро. Це все знаходиться біля гібридної форми <clears throat> Мускат Крайнова. Оце ось його невеличке навантаження. Це прищепився другий рік. В минулому році дуже маленький гронку на нього поцепив. Подивився, мені сподобалось, залишив. І ось в цьому році от ось видно, що вчора, позавчора вже були у нас заморозки. Позавчора до нуля, а вчора вже було мінус один. Тут ось от майже все листя вже дохле, тут трошки ще є живого. І далі. Ну, тобто десь півтора метра від землі. Морозу не було, бо земля воно, тобто трава на землі ось от. Та, що зазвичай, якщо є морози, то їй вже гаплик. Ну, коротше, нормально. От там живий виноград. Так, те, що він повизрівав, ось от видно. Гребеніжка вже визрівша. Ягода при цьому у сорту йде приблизно, от де горошок, ось це приблизно десь вісім-десять грам, а так ягода ось приблизно чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять грамів у нього. Такий має трохи видовжену овальну форму. У минулому році при малому навантаженні була така, ну, більш пальчикова форма. Шкірка при споживанні у нього е, жується, відчувається, але жується. Сам надзвичайно щільний, ну, це просто капець, який він щільний. Хрумкий теж, такий, щоб е, ну, просто капець. Наприклад, е, щось дуже схоже на Red Globe американський. Ну, дуже щільна консистенція. При цьому у нього в цьому році, з тим, з тою погодою, яка у нас є, ось от е, цю п'ятницю, що була, перед цим у нас був цілий день дощ, тож мускат з нього трошки підмило, але він присутній. В минулому році навіть при тих дощах, що було, там просто було невеличке навантаження, одна невеличка гронка, то там мускат навіть при тих дощах, що був, він все одно залишався дуже добрий. В цьому році ось от цьому сорту, ну, надзвичайно не везе. По-перше, це коли було запилення, дощі йшли, тож запилився не дуже, хоча ось зовнішньо дивився, ну, нормально. Гронки ось десь приблизно чотириста грам, пів кіла, де найбільше може десь грам шістсот в цьому році.
Ну, сорт мені дуже надзвичайно сподобався, з таким сортом можна працювати. Так, до зауважень. Якщо дуже гарно запилиться, напевно, буде потребувати прорідження. Тут, як гадаю, десь відсотків на тридцять приблизно точно треба буде проріджувати. Хоча при, при тому, при, при тих от кондиційних якостях, які воно є, ну, постаратися, помучитися трошки можна заради такого винограду. От яскраво рожевий, не мутний, яскравий, а яскраво рожевий колір, щільний, хрумкий, висить, ще й з мускатом. Ну тут так само, як і, наприклад, з як же його, сорт Вишневецького, з вальком. Теж заради такого мускату теж, теж можна помучитись. Тож ось о, мускат Крайнова на чотирнадцяте жовтня. Гарний, класний. Так, не, не без невеликих вад, але попрацюєте і будете мати на середньопізні, на пізні сроки сорт з гарним мускатом. Я його розглядаю як дуже гарна заміна тому ж самому сорту від Крайнова. Це у нього була Крайновська Анюта. Оце його якраз його ж сорт мускат Крайнова була б дуже гарна заміна якраз Анюті. Висить, не тріщить. Е, так, до плюсів. Е, бачив, якщо от в гроні попадається порчена ягодка, то ось, то вона, ну, не портить інші ягоди. За що того, що у нього шкірка дуже така пружня, інші ягоди не портяться. Тобто дуже великої уваги при достиганні виноград не потребує. Тож, якщо там, наприклад, пройшов дощ і до якогось сорту треба обов'язково на наступний день буде йти дивитися, що там, якщо є тріснувші ягоди, то їх видаляти, то це все, ну, приблизно днів чотири-п'ять або, можливо, з тиждень стерпить. Тобто, якщо лівія там буде невеличкий тріск, і ви його прогавили, то все, гроні буде жопа. А тут з цим сортом можна попрацювати. І буде врожай. Тобто такий варіант, як для дачників, де люди от наскоками приїжджають на дачу і бувають, то для них якраз був би такий дуже гарний сорт. Тож ось от мускат Крайнова з гарним рожевим кольором, з гарною крупною ягодою, з приємним легким в цьому, в цьому році з легким приємним мускатом, з надзвичайно щільною, м'ясистою, хрумкою дуже консистенцією, просто капець. От отакий він красунчик.
Всім всього самого найкращого.